Ми сьогодні приїхали, щоб вас обняти, торкнутися вашого болю. Бо те, що вас болить, болить усіх нас. Болить всю Україну, болить всю церкву. Ми хочемо, щоб ви в момент цього великого болю відчули, що ваша церква вас любить і разом з вами переживає, терпить, плаче, але молиться. Те, що тут сталося, має побачити цілий світ. Бо це вже не війна. Це є навмисне масове вбивство цивільних людей, дітей, жінок, старців. Це вже не війна. Це злочин проти людяності. І ми знаємо, що покарання за цей злочин є невідворотні. Ми поручаємо Господу Богу. Він є справедливий суддя, який все знає, за добро нагороджає, а за зло відплатить.